Христос воскрес, воістину воскрес! Шановні жителі, дорога громада міста Конотопа, вітаю вас світлим Воскресінням Христовим, з Пасхою Христовою. Бажаю, щоб Воскреслий Христос допоміг нам подолати ці труднощі, які випали на нашу долю в сьогоднішній час. Бажаю, щоб Воскреслий Христос об'єднав нас, християн, в одне ціле, щоб ми спільним серцем, спільними устами прославляли Його величність і Воскресіння Христове. Нехай у ці святкові дні обнімімо один одного і скажімо ті слова, які промовляли ученики, які промовляли їхні послідовники, і ми сьогодні з вами промовляємо. Бо саме ми утверджуємося в чому, дорогі? У тих словах, які кажемо: «Христос воскрес», відповідаючи: «Воістину воскрес». Бо, як кажуть святі отці Православної церкви, якщо людина промовляє ці слова, а не має віри у Воскресіння, то ця людина неправдомовець. То для чого вона відповідає «Воістину воскрес»? Тож бажаю, щоб саме ці слова утверджували ще більш нас у вірі і дали нам мир, любов і спокій. Ще раз вас з цим святом. Нехай кожна сім'я, кожна родина відчує Воскресіння Христове в теплі, в любові і в радості.